Дивіться, на футбольний матч завжди приходив мужчина. І він завжди у... угадував точну кількість голів матчу. Як він це робив? До початку гри він знав всі щита, які можуть тільки бути, який буде щот в футболі. До початку гри він це знав. Він чому так, як ви вважаєте? Тому що, мабуть, підкуповували, типу, виграш? Не знаю. Ні, так, ви є? що, смієтеся, не говоріть глупості. Подумайте нормально. Угу. Як він міг? Він був е бідний, бідна людина, у нього не було ага. гроші якогось е підкопувати. Як він угадав всі очки матчу, постійно приходив тільки такого, кут такого мільйона зала сидить на футболі. І він казав: Отаки От то буде що там, угу. там, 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 все. Він все знав. Він був не екстрасенс, не бідний. Як він це робив. Треба відео вставити така мавпочка, знаєш, там є така в голові. <мефит> Як ви думаєте? Сказати? Звони подруги, питай. Дзвони подруги. Даша. Ні, <carrelle> 네, Даша не, Даша нам не підходить, дзвони подруги другі. <Machinar> Дай телефон. Звони подруги, але не Даші. Йдіть <hanger> ближче, бо ви в кадр не попадаєте. І громко сядь Це хто це? Це подруга. Нічого, що на тебе незвісним номером. А вони всі не підписані. Алло, Алло, Соня, можеш, будь ласка, допомогти. Чим саме тут загадку треба. Канаху, бля, я що тобі? <ріст> Ладно, давай. будь е, ласка. Дивіться, Соня. Значить, е, мужчина приходив на футбольний матч. Завжди, до початку матча, він угадував всі щита в футболі. Як він це робив? Гуглити не можна. <гулит> Цієї загадки нема в інтернеті, безсмисно вам гуглити. Та да, ми не гуглимо. А, Ану скажи ще ну, раз, слухайте. До початку матча приходив мужчина на футбольний матч, і він завжди угадував щита в футболі, які будуть. Як він це робив? <гулит> Це не супер зват. Соня, як ти підписана в Даше в телефоні? Я Відказуки в Даш підписана в телефоні. То Що ви знаєте? Ні, Ні. я зрозумів. Коротше, дивіться. Значить, він приходив і казав, що стю буде 0-0, тому що до початку завжди всіт 0-0 і він завжди угадав. Ей! Ось така вон загадка. Прикольно.